Так починається літо у степу. Це не пилюка, не земля, це гаряче повітря. Гаряче повітря. І це тільки травень місяць. Так, вже розпочинаються пилові смерчі по полям. Зараз рослини, які вологи не встигнуть ухопити корінням, то не буде з них і толку. Акацієвий гайок теж прихоплений дебело заморозками. Але бутони померзли не скрізь. Ось тут ось бутони змерзли, а буквально поруч бутон є. Можливо, ще щось і буде квітувати. Та й вгорі бутони начебто лишились. Можливо, на розвиток країв щось іще й бризне із білої акації. Липка, липка мріє про майбутнє. Малюпусінькі бутончики, але ж все-таки бутончики. Тож продовжую насолоджуватися останніми днями весни. Так, щось не хочеться, щоб починалося літо. Літо це роїння, літо це відкачка меду, а відкачка меду це найважча частина роботи на пасіці. Тож насолоджуюсь, продовжую ліквідовувати старі лежаки. Куча старих лежаків з кожним днем все збільшується і збільшується. Тож продовжую ось такі старі домовини перетворювати на ось такі рутівські невеличкі корпусочки. Ось так продовжую пересаджувати лежаки даданівські у багатокорпусні рутівські. І те, що починається літо, знаю не тільки я, а знають і бджоли. Ось полюбуйтесь, навіть у 10-рамкових вуликах вже повно мисочок. І мисочки поліруються, бджоли приділяють мисочкам увагу. Це знак того, що ще сім'я не у ройовому стані, але це може статися любої хвилини. Те, що розповідають, що перші стадії ройового стану – це засів розплоду трута, вирощування трутнів, Ліплення мисочок для маточників. Це все ерунда, це все звичайні етапи розвитку сім'ї. Всі сім'ї вирощують трута, всі сім'ї ліплять мисочки на всяк випадок. Але це не означає, що сім'я входить в ройовий стан. Сім'я входить в ройовий стан тільки після того, як матка відкладе перше яйце у мисочку. З цієї хвилини, з цієї секунди, з цієї миті, як тільки з'явиться перше яйцо в першій мисочці, сім'я вважається в ройовому стані, та вона так себе і поводить. Все більше і більше висить безроботних бджіл на рамках. І чому з цієї миті я вважаю, що бджола в ройовому стані? Тому що вона змінює свою поведінку. Сім'я після того, як матку заставляють відкласти перше яйце у мисочки, міняє свою поведінку просто якісно. А в мисочках у сім'ях дуже багато. В мисочках багато, взяток не дуже сильний. І це свідчить про те, що любої миті сім'я може почати роїтись. Тому перевіряємо мисочки на предмет, чи нема в них яєць. По бджолі видно, що мисочкам бджола приділяє дуже багато уваги. Вона їх чистить, полірує, готує. Ось тут схована мисочка під брусочком рамочки. Бджілка залазить, перевіряє, як там у неї стан. Тому і я періодично вскриваю такі мисочки і перевіряю, чи нема там яєць. Ось тут яйця ще нема, але мисочка відполірована до блиску. Це свідчить про те, що в будь-яку мить матка може туди яйце відкласти. Ну, не сама, а її просто бджоли це заставлять зробити. Так. А тут ого, що я бачу, бджолки лупашуть шершня не гірше, аніж мої ловушки. Якщо хто знає, бджола не може вжалити шершня. І його панцир для бджоли – це непробиваєма перепона. Жало бджоли перед панциром шершня безпорадне. Бджола одна із шершнем зробити не може нічого взагалі. А ось коли їх багато, вони беруть шершня у клубок і просто варять його живцем. Термічний порог у бджоли на декілька градусів вищий, ніж у шершня. Бджоли, поки він їх вбиває по одній, всі гуртом беруть його в клубок, піднімають температуру і він зварюється живцем. Ось так.
Так, ось пересаджуємо, дивимося ретельно на мисочки і перевіряємо якість і кількість розплоду печатного. Якщо навіть вулик не один із найсильніших, але у нього є достатня кількість отаких ось запечатаних рамок, то яйця, якщо їх ще немає досі, неодмінно з'являться в мисочках після того, як із цих рамок вийде молода бджола. Тож зараз поки тепло, навіть я б сказав жарко, саме час робити протироєві відводки. Якщо тільки похолодає, впаде взяток і почне виходити оця ось бджола, яка запечатана тут в рамках, антироєві відводки робити вже буде пізно. Якщо ви, звісно, не бажаєте, щоб у вас бджоли розлетілися по всьому районі і ваші прекрасні, найкращі бджоли почали носити мед іще на якихось інших пасіках. Особливо пильними треба бути з такими ось вуликами. Розгар робочого дня, а тут бджоли просто неміряно безроботні і вже на стінках сидить, поза заставною, на заставній. Можливо, просто сім'я недостатньо розширена, а можливо, тут уже вона себе вважає в роєвому стані. Якщо багато бездіяльної бджоли сидить поза заставною, це сигнал. Це не 100% роєвий стан, але це один із симптомів. Гарно блищить медок в сотах, але ця сім'я до акації не дотерпить, почне розлітатися в різні сторони. І ось якщо пожалкувати силу сім'ї, то саме в той час, коли вийде бджола із запечатаного розплода, який я показував, і коли запечатають ось такі рамки, коли почнуть біліти зуби на білій акації, бджоли замість того, щоб носити акаційовий мед, почнуть розлітатися в різні сторони. Тож не жалкуємо, вперед, робимо отводки і будемо з медом. І найголовніше, із бджолами. Ну, здається, за допомогою природи я ще встигаю своїм зробити відводки без процесу роїння. Ось такі відводочки будуть з такими рамочками.
Головне розуміти, що якщо зараз трохи-трохи не ослабити сильну сім'ю, то роїння її перед взятком або взагалі під час взятку ослабить її набагато більше. А поки я відбираю рамки з вулика для відводка, видно, як вібрують бджоли-танцівниці. І це не тільки на цьому місці, на цій рамці, це по всьому вулику, на кожній рамці, з кожної сторони, отак вібрують бджоли-танцівниці. Щось видає в природі, щось виділяє в лісі. Ну а що виділяє в природі в лісі, я вже показував зовсім недавно, вчора, позавчора. Ось так. Бджоли-танцівниці, вони навіть не бігають, вони стоять на місці, тому що ліс ось через дорогу. Бджола йде на ліс як літом. Стояв би, милувався б і милувався б, як працює бджола. І не можу сказати, що нічого не носить, носить. Рамки важкі, розвиток іде чудово. Стільки прийдеться відводків наробити. Якщо рапсу тут ніде немає, поблизу відводків буде багато. Упс, а це то, про що я розказував і за що застерігав. І у мене самого тепер ось так. Зараз я покажу. Я прогавив вже все на світі. Ось. Це вже не яйця в мисочках, це вже маточники. Це вже маточники. Вже пізно робити противороєві відводки. Все в маточниках. Все в маточниках. Йолки-палки. Середина травня. Все в маточниках, вже пізно робити якісь там відводки. Антираєві, недораєві, перераєві. Вже треба робити нальот на матку і відводки на маточник і не один. Тому що розлетяться бджоли хто куди. Ось так. От такого допускати не треба, не потрібно. І я прогавив. Тут моя помилка, але ж і хто знав, що середина травня, буквально 3 дні тому ще були морози. І ось така у мене штука. Все. Тепер я закриваю камеру, показав, як не треба пасічникувати, показав, до чого не треба чекати, щоб робити антираєві відводки. Ось я такого чекати точно не потрібно. Особливо зараз ще нічого, а перед самим самим взятком це буде збиток для рамкового бджільництва, для колодного бджільництва, навпаки, рій перед взятком це прибуток, але це вже зовсім інша технологія, це вже зовсім в інших серіях.
Дорозказувався. А маточників ось он вони висять. Висять, де тільки вони не висять, ці маточники. І заховані. Зараз я покажу, де вони заховані. Як хто може скаже, що це на заміну, на тиху заміну. Так яка ж тиха заміна, якщо вони як гроздь винограда. Ось іще захований маточник. Ось така тиха заміна у мене. Ну все. Все. Закриваю камеру і працюю по-справжньому.